А зараз чого ви протокол не складаєте? Зараз протокол складаєте.
Я же не в розыске.
Зараз ви протокол складаєте.
Ви хто така?
Сусідка.
Відповідно до діючого законодавства, закону України про національну поліцію, я вас обмежую доступ до визначеної території на п'ять метрів.
Та ви що?
Відійдіть, будь ласка. Да.
Я на п'яти метрах. Я на своїй території, да.
Все, тут, все, тут і тут. Я говорю, стойте тут.
З якого дива?
Тому що я вас обмежую до доступу.
Я громадянка України і хочу, де хочу, там і йду.
Я розумію. Супер. Я вам ще раз скажу.
Зараз складайте протокол.
<clears throat> Ми розберемося.
Зараз складайте протокол затримання. Ні, зараз складайте. Ви, ви, полу, ви пору не склали.
Склали вже. Склали вже. Склали вже.
Покажіть.
Що, кому?
А де свідки, де поняті?
<clears throat> Свідки на от, нагрудна бодікамера працює.
Складайте протокол зараз.
Ага.
Я щас, да, я щас викликаю поліцію.
Дуже добре. Та викликайте, я ж з поліції.
Да.
Відійдіть від автомобіля, що ви ходите біля машини? Відійдіть, я сказав, від автомобіля.
Ви не маєте права робити противозаконні дії.
Я все маю право. Це ви вважаєте, можете оскаржити їх в судовому порядку.
Да невжелі? Ви мене не чіпайте руками.
<clears throat> Я ви мене чіпаєте, я кажу, до автомобіля не підходимо.
Ви мене не чіпайте.
Що не чіпаєте?
З якого дива?
За кого що я вам повідомив? Відповідно до тридцять дев'ятої статті закону України про національну поліцію, я вас обмежую доступ до визначеної території.
Та ви що? Ви мене не штовхайте.
Я стою, хожу біля автомобіля.
Ви, рука, ви руками мене трогаєте.
Я руки вот в мене. Та в мене камера працює, трогнута.
І в мене камера працює, і в мене.
Супер, якими руками трогаємо?
Ви мене не штовхайте, ви не маєте на це права.
Угу.
Зараз ви не маєте права забирати телефон і обмежувати людину в її правах.
Відійдіть від автомобіля.
З якого дива?
Та що ви стоїте?
Цей, авто, цей автомобіль куплений за мої податки, поняв?
А, ваших податків чотири гривні, чому не б'єте?
Це за мої податки ти тут стоїш.
чотири гривни на рік ваші податки, невже?
Невже?
Ага.
Неважно, це питання до держави.
Я зі своїх податків шістсот гривень в місяць плачу вашим пенсію, пенсіонерам пенсію, да.
Да?
Отримується з моєї, да, шістсот гривень в місяць.
Я працюю, я працюю і плачу.
шістсот гривень в місяць, а ви платите чотири гривни на рік.
Неважно, я плачу сорок два відсотки від своєї зарплати.
чотири гривні на рік. Відійдіть, що ви стоїте на проїзній частині. Це що відносно вас складає адміністративний протокол. Та відійдіть від автомобіля.
Попробуйте. Ось о, подонки, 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 які обмежують людину, обмежують людину в її правах.
Та ні, говорю, а не трушу ви.
Покажи, покажи своє обличчя.
Я кажу, не лезьте до автомобіля.
Бугаїна, Бугаїна, покажи своє обличчя. Покажи своє обличчя.
Ви машину!
Покажи своє тварюка.
Що ви робите?
Тварюка, покажи своє обличчя. Хто ти?
Відійдіть, я ще раз скажу, ви зараз будете затримані!
Та неужели?
Руки від мене! Що неужели?
Від мене руки, від мене руки забери.
Не дай Бог, ще раз до автомобіля підійдіть, я вас попереджаю, ще раз підійдете до автомобіля, ви будете затримані.
Від, від, ме, від мене руки забери, від мене.
Я вас попередив.
Невже? Покажи своє обличчя, ти. Ти не маєш права ховатися.
Ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися.
Нормально, я скажу, ви зараз будете затримані.
Попробуй.
Що попробуй?
Ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався.
Ким?
Попробуй. Попробуй. Покажи своє обличчя, хто ти, тварь.
Не дай Бог, не дай Бог, в мене працює камера, я вас за...